Я тільки що купив сто оголошень на ОЛХ за дві з половиною тисячі гривень. Подивимось, скільки я зможу заробити рівно за тридцять днів. Буду продавати оригінальне взуття та одяг, частину з наявності, а частину по дропшипінгу. І паралельно буду викладати позиції в свій телеграм-канал, щоб порівняти заробіток з цих двох платформ. А ви пишіть в коментах, на чому заробляєте, і рандомний підписник отримує п'ятсот гривень на картку. Перед тим, як викладати оголошення, я розібрався з товаром у наявності. Раніше в мене був магазин в Києві, але ми його закрили, і я перевіз кроси та одяг до себе додому. В першу чергу я все перерахував та вніс у таблиці. В нас тут кросівки з наявності, взуття з таємного ящика, далі пари без коробок під реалізацію, одяг та аксесуари. Багато чого вже було продано, і щоб все звірити, записати та гарно скласти, в мене пішло півдня. Коли повністю розібрався з таблицями та наявністю, перейшов до налаштування ОЛХ аккаунта. Спочатку змінив опис аккаунта і написав інформацію про себе, що я вже давно займаюсь продажем оригінальних кросівок та веду YouTube канал. Також сказав, що можна придбати товар при зустрічі в Луцьку. Ці моменти мають забрати сумніви в багатьох клієнтів, бо можна зайти на YouTube, побачити, чим я займаюсь, що продаю, або взагалі купити кросівки при зустрічі. Також в мене на ОЛХ хороші відгуки та багато ОЛХ доставок. Це важливий момент. Далі почав розбиратися з назвою та описом для оголошень. Це також дуже важливий пункт, бо від цього залежить, як часто клієнти будуть знаходити ваші оголошення. Тим більше, півроку тому в нас була проблемка, бо менеджер виклав сто оголошень, які не проходили по п'яти різним пунктам, і ОЛХ вирішив їх видалити. Цього разу я проаналізував помилки і створив таку назву. На початку пишу тип товару, наприклад, кросівки. Далі вказую повну назву, по якій клієнти можуть знайти товар. Також вказую, що це оригінал, та додаю артикул. Опис зробив мінімалістичним, але і дуже зрозумілим. Обов'язково вказав, що доступні всі методи доставки, накладений платіж, ОЛХ доставка або при зустрічі в Луцьку. А в кінці опису поставив тригер, який буде закликати клієнтів до купівлі саме в мене. Написав, що на ОЛХ часто продають копії під виглядом оригіналу, так ще й по завищеним цінам. І що краще купувати в перевіреному магазині це кросівки. По факту так і є. Я постійно натикався на оголошення, де продають паль під виглядом оригіналу, так ще й дуже і дуже дорого. Думаю, багато хто це розуміє, тому дійсно краще бути обережним. Нарешті повністю налаштував ОЛХ і можна переходити до викладення оголошень. Загалом у мене є близько п'ятдесяти одиниць товару в наявності, більшість з яких це кроси. Тому в першу чергу буду викладати їх, а тоді перейду до товару по дропшипінгу. Я розбив цих сто оголошень на сім днів, тобто буду викладати не всі сто відразу, а поступово, приблизно по п'ятнадцять-двадцять оголошень на день. Це робиться для того, щоб трафік йшов поступово і люди писали кожного дня, а не всі в один момент. Сьогодні дванадцяте вересня і буду викладати перших плюс-мінус двадцять оголошень. Результати побачимо рівно через тридцять днів.
Тобто дванадцятого жовтня. Кожного дня протягом цього місяця буду показувати, що купували, за що запитували і який був прибуток. На старті витрати дві тисячі п'ятсот сорок три гривні на сто оголошень і заробіток відповідно нуль. В перший вечір я виклав всі кросівки з таємного набору, які залишились. Це Nike ей сі джі, Nike пі шість тисяч та дві пари від Adidas. Ціни ставив середні або моментами трішки нижчі. Далі виклав кроси з наявності, і в основному це були форси, бо в мене їх, мабуть, найбільше. Ціну поставив три тисячі шістсот гривень. Також виклав худі Стусі, Nike і Gap. Далі виклав штани Jordan пі ес джі і декілька пар кросівок з наявності, яких зазвичай було по одній парі та одному розміру. Вийшло трохи більше двадцяти оголошень за вечір. А щоб було цікавіше, найкращі позиції я буду паралельно викладати до себе в Telegram. І в кінці можна буде порівняти заробіток за місяць цих двох платформ. Тому також виклав позиції до себе в Telegram-магазин. І на моє здивування, в перший день я отримав два замовлення, але не з о ел ікс, а поки з Телеграму. Перше це New Balance сорок два з половиною розміру за дві тисячі чотириста гривень. А друге це худі Стусі розміру М за три тисячі, яке у мене попросили відправити в Чехію. Це, до речі, перша посилка, яку я відправляв за кордон. Після відправки був приємно здивований, бо худі прийшло всього за три дні, а доставка коштувала п'ятсот шістдесят гривень. Також на пошті попросили відрізати бірку і відправити без оригінального пакетика, щоб не нарахували мито. Тому за сьогодні викладено двадцять п'ять оголошень на о ел ікс, десять в Telegram і заробіток за цей день склав шістсот дев'яносто гривень з продажу кросівок New Balance. Стусі я продав в нуль, а на о ел ікс навіть ніхто не написав. Наступив другий день, сьогодні тринадцяте вересня, і знову потрібно викладати оголошення. Сьогодні викладу на о ел ікс позиції, які мені відправили під реалізацію. Тут багато різних Air Max'ів, форси і кросівки від Adidas, Ozweego, Озелія та Суперстари. Також є одне чоловіче худі Nike. В Telegram поки не буду викладати ці позиції, бо туди краще публікувати обновами раз в декілька днів. Виклав я ще десять оголошень на о ел ікс і поки не отримав ні одного повідомлення. Зате сьогодні знову прилетіло замовлення з Телеграму. Купили три рожевих худі Gap розміру L по вісімсот п'ятдесят гривень. Через кількість зробив невелику знижку. За сьогодні ми маємо десять викладених оголошень на о ел ікс і плюс шістсот гривень профіту за продані худі. Далі чотирнадцятого і п'ятнадцятого вересня нічого не викладав на о ел ікс, але зате отримав декілька замовлень. чотирнадцятого числа купили білі форси сорок четвертого з половиною розміру через мій телеграм-канал. До речі, чомусь більшість форсів прийшли в побитих коробках, тому я обов'язково про це попереджаю клієнта. А п'ятнадцятого вересня ми вже маємо два замовлення, і одне з яких нарешті через о ел ікс. Це були цікаві кроси з таємного набору від Adidas в колабі з Стелою Маккартні. Тут, до речі, плюс тисяча сімсот гривень профіту, бо всі кроси в тому боксі були по дві тисячі і одні продаються в плюс двісті гривень, а інші в плюс тисячу сімсот. Наступне замовлення, яке прилетіло п'ятнадцятого вересня, це New Balance дві тисячі два ер сорок четвертого розміру. За чотири тисячі гривень, з яких тисячу профіту, а замовили їх через телеграм-канал. За цих два дні доволі непоганий профіт, це три тисячі дев'ятсот гривень. дві тисячі сімсот за кросівки Adidas та New Balance і тисячу двісті за форси.
Наступив п'ятий день, це шістнадцяте вересня, і сьогодні я виклав повністю весь товар з наявності на ОЛХ. Вийшло рівно п'ятдесят оголошень, які в мене є фізично на руках. Також виклав найкращі позиції з наявності в телеграм-канал, бо декілька днів там нічого не публікував. І сьогодні отримав замовлення з ОЛХ, це футболка New Balance, яку я продав в нуль. Замовили через ОЛХ з доставкою новою поштою. Клієнт, до речі, попросив відправити Укрпоштою, але колись в мене було багато траблів з цією доставкою, і я повністю відмовився відправляти Укрпоштою. Там постійно губилися мої посилки, коробки від кросівок перетворювалися в м'ясо, бо їх обмотували скотчем, а про час, проведений на пошті, я взагалі мовчу. Наступних два дні, сімнадцятого та вісімнадцятого вересня, як на ОЛХ, так і в телеграм-каналі було пусто. Ніяких замовлень і навіть ніхто не написав. Але цих два дні я займався доволі цікавою штукою. Відбирав постачальників та товар для позицій по дропшипінгу. Якщо хтось ще не знає, то дропшипінг – це коли постачальник відправляє товар відразу на вашого клієнта. Тобто я викладаю оголошення з чужим товаром і вищою ціною. А коли в мене його замовляють, то просто створюю накладну і передаю дані постачальнику. Звучить це дуже просто, але найскладніше тут знайти хороших постачальників та топовий товар, який буде продаватись. Так як я вже давно займаюсь кросівками, постачальників у мене багато. Але через ліміт в п'ятдесят оголошень буду використовувати лише двох, в яких найкращі позиції з низькими цінами. Яким чином я взагалі відбираю товар? В першу чергу це мають бути актуальні позиції. Якщо сьогодні в нас вісімнадцяте вересня, то відповідно погода буде погіршуватись і люди будуть купувати тепліше взуття. Далі самі кроси мають бути сучасними та стильними. Всі зазвичай носять відомі бренди, такі як Nike, Jordan або Adidas. Потім варто відбирати популярні розміри. В чоловіків це сорок перший сорок четвертий, а в жінок тридцять шостий тридцять дев'ятий. В рідкісних випадках можна викласти якийсь великий розмір, якщо там дійсно низька ціна та високий прибуток. Але в моєму випадку сильно ризикувати не варто, бо є обмеження. Сьогодні ввечері я виписав у нотатки артикули до п'ятдесяти різних позицій. Передивився просто всі можливі варіанти та відібрав найкраще взуття та одяг. А завтра вже буду їх викладати. До речі, раніше, коли я викладав для прикладу двісті оголошень, то можна було більше розігнатись і викласти експериментальні кросівки, бо по суті три продажі повністю відбивають куплених сто оголошень. Наступив сьомий день, вісімнадцяте вересня, і нарешті я сьогодні буду викладати оголошення по дропшипінгу. Справа в тому, що коли ви продаєте товар від постачальника, то мусите шукати фотографії самостійно. Я зазвичай це роблю в гуглі, просто вписуючи артикул. Колись, коли вів інстаграм, то частенько шукав на Пінтересті. Так, я відібрав по три фото до двадцяти п'яти різних позицій. Зараз буду викладати і давайте покажу п'ять, на мою думку, найприкольніших кросів, які потенційно можуть принести профіт. Перші — це Nike Air Monarch за дві з половиною тисячі гривень. Насправді вже доволі заїжджена модель, але гарно підходять, коли починає холоднішати. Через це їх гарно купують саме в таку пору року. Друга модель Jordan два Trey я виклав у різних кольорах та розмірах. Високі та актуальні кроси. Третій я б назвав кампуси. Вони є в червоному, синьому, рожевому і взагалі майже у всіх кольорах. Колись мені їх відправляли під реалізацію, то ще залишились живі фотографії. Четверті — це високі данки, також в різних кольорах.
І п'яті New Balance дві тисячі два R в двох кольорах. Інші позиції, які я виклав, теж хороші, але ці, на мою думку, найкращі. І давайте підіб'ю підсумки за перших сім днів. Я витратив дві тисячі п'ятсот сорок три гривні, а заробив п'ять тисяч сто дев'яносто. В принципі, початок непоганий, враховуючи, що це заробіток за перших чотири дні, а три наступних були без замовлень. Але далі буде ще цікавіше, і по суті це метод додаткового заробітку, який міг би повторити кожен з вас. Тому обов'язково дивіться до кінця, а якщо ми наберемо три тисячі лайків, то я запишу детальне відео, як заробляти по дропшипінгу новачкам. Ну а хто хоче новенькі та оригінальні кроси, то підписуйтесь на мій магазин в Телеграмі. Продаю за доступними цінами, а посилання на магазин залишу в описі. Почався другий тиждень, дев'ятнадцяте вересня, і я відібрав решту фото для останніх двадцяти п'яти оголошень. Також за сьогодні написало три людини на ОЛХ. Це вже щось, враховуючи, що до цього там останні повідомлення були три дні тому. Написали за блейзери, запитали, чи вони нові, та за кросівки Nike Runner, чи є сорок четвертий розмір. На жаль, вони були лише в сорок четвертому з половиною. А от третє повідомлення було про кросівки Nike Air Max дев'яносто, що були в мене вдома під реалізацію. Клієнт запитав, чи можна сьогодні зустрітись в Луцьку. Я відразу попросив номер телефону, щоб домовитись на конкретну годину та де саме зустрітись. Говорив з мамою, яка шукала кроси сину. Ми домовились сьогодні на шосту, я під'їхав і віддав кроси. Коштували вони три тисячі двісті дев'яносто гривень і мій чистий заробіток шістсот дев'яносто гривень. Заплатили готівкою, тому я ще закинув гроші на картку і скинув дві тисячі шістсот постачальнику, з яким співпрацюю. Так як сьогодні затримався в Луцьку, то викладати решту оголошень буду вже завтра. Наступив дев'ятий день, і сьогодні написало ну дуже багато людей, п'ятеро на ОЛХ і шестеро в Телеграм. Просили заміри кофти, запитували довжину устілки кросів або чи є в наявності товар з оголошення, але замовлень так і не було. Зате сьогодні ввечері я виклав двадцять п'ять останніх оголошень і тепер залишається лише відписувати. І десь через тиждень я проаналізую, які позиції найкраще працюють, приносять прибуток і буду їх піднімати. Також хочу розповісти, чому я викладаю ці оголошення саме ввечері. Все насправді дуже просто, бо в цей час люди повертаються з роботи або навчання і мають вільний час, щоб полистати оголошення або щось собі замовити. Бо якщо повикладати їх зранку, то до вечора вони спустяться в списку і вже менш вирогідно, що їх хтось купить. Десятий день розпочався цікаво. До мене о дев'ятій ранку подзвонив чоловік, ми говорили п'ять хвилин, і він просто десять разів повторював ті самі слова, чи зможу я скинути фото бірки і чи зможу відправити ОЛХ з доставкою. Це були кросівки Adidas по дропшипінгу. Я відразу написав постачальнику, попросив фото бірки, на що отримав відповідь, що вони вже заброньовані. І скоріше за все, це той самий клієнт хоче їх купити тільки через когось іншого. І я, щоб зберегти собі нерви, написав, що кросівки вже хтось купив. Продажі на ОЛХ – це дуже розповсюджена штука, і клієнти поділяються на два зовсім різних табори. Перший – це люди, яким потрібно тисячу додаткових фото, десять хвилин розмов по телефоні та п'ятсот гривень знижки. І у висновку вони скоріше за все нічого не замовлять. А друге, які замовляють мовчки ОЛХ доставку або щось мінімально уточнюють і без будь-яких проблем купують. Також сьогодні замовили дві пари через ОЛХ доставку. Перші New Balance дві тисячі два R сорокового з половиною розміру. Але, на жаль, я не встиг уточнити, що комісію оплачує клієнт і відповідно отримав менший Профіт. Всього триста шістдесят гривень. Друга пара, яку сьогодні купили, Air Jordan шість Retro. Тут вийшло плюс шістсот шістдесят гривень профіту. Цих два замовлення були по дропу і відправляли їх постачальники. Загалом за сьогодні тисяча двадцять гривень профіту, і плюс я виклав вже останні позиції в Telegram. На одинадцятий день прилетіло замовлення з Telegram-каналу на кросівки Nike Air Force в білому кольорі сорок третього розміру. Але вони не підійшли, бо були трохи завеликі, а потрібного розміру не було в наявності. Клієнт скидав передоплату двісті гривень, тому нічого страшного. Також сьогодні написало декілька людей на ОЛХ та в Telegram, але більше нічого не замовляли. дванадцятий день і сьогодні без замовлень. Отримав лише декілька повідомлень на ОЛХ. До речі, часто пишуть за кросівки, які я вже відправив або продав. І вийшла кумедна ситуація з шостими Джорданами, які замовили декілька днів тому. Бо пара людей постійно за них запитували, просили додаткові фото, довжину устілки, а хтось інший просто мовчки їх замовив ОЛХ з доставкою і все. Таке в мене дуже часто трапляється. Тому після продажу я відразу деактивовую оголошення. Наступив тринадцятий день, двадцять четверте вересня, і сьогодні до мене знову телефонували з ОЛХ. Чоловік запитував за монархи сорок четвертого розміру і просив скинути фото бірки. Я сказав, що як тільки отримаю, то скину. Насправді це взагалі велика проблема з цими додатковими фото, бо постачальник, з яким я працюю по дропшипінгу, зазвичай знаходиться за кордоном. А відправки роблять його родичі і частенько накладно отримати додаткові фото. Ну а клієнтам це пояснити дуже складно. В даному випадку я через день скинув фото бірки, а клієнт ще попросив доп. Фото підошви, якого так і не дочекався, бо ці кросівки купила інша людина взагалі без лишніх питань. Тому тут плюс шістсот дев'яносто гривень, але сьогодні було ще одне замовлення. Ті ж самі Air Монархи, але сорок другого з половиною розміру ОЛХ з доставкою. Тому за сьогодні плюс тисяча триста вісімдесят гривень прибутку. Сьогодні чотирнадцятий день, багато телефонували, багато писали, але так нічого і не замовили. Також хочу з вами поділитись, що дуже важливий пункт в продажах – це швидкість відповіді. Не знаю, чи ви помітили, але я відповідаю на ОЛХ просто моментально. І ви не уявляєте, наскільки це впливає на успішність замовлення. Бо якщо клієнт щось запитає, а я йому відпишу через одну-дві години, то він може або передумати, або купити десь інакше. Так як пройшло два тижні, то я звірив весь товар у таблицях з оголошеннями на ОЛХ, щоб потім не було ситуації, що вже щось продано. Також давайте підіб'ю підсумки за цих два тижні. Я витратив дві тисячі п'ятсот сорок три гривні, а заробив вісім тисяч двісті вісімдесят. Поки взагалі небагато, але я позиціоную цей метод як додатковий заробіток паралельно основній роботі або навчанні. В першу чергу через те, що активна робота тут лише перших п'ять днів, щоб підготувати та викласти оголошення. Далі залишається лише відписувати, відповідати на дзвінки та відправляти посилки, що займає приблизно десять-двадцять хвилин на день. До початку заробітку в інтернеті я працював барбером і лише з часом зрозумів, що можна паралельно продавати товари. Розпочав з шкарпеток, далі перейшов на кросівки та одяг, і коли товарка витіснила стрижки, то я звільнився. Тому якщо ви хочете розпочати якусь нову справу, то як би це банально не звучало, розпочинайте прямо вже.
Навіть якщо ви вчитесь чи працюєте, бо якщо у вас все буде виходити, то ви зможете розставити пріоритети і працювати на себе. А якщо ніяк не вдається вибрати товар для продажу, то можете погортати категорії на ОЛХ або використати Adheart. Там можна натиснути креативи, написати фразу по типу акція або розпродаж і промоніторити, що продають інші. Кому цікаво, посилання залишу в описі.
Сьогодні п'ятнадцятий день, і я вирішив закинути сто гривень на ОЛХ, щоб попіднімати оголошення, які приносять продажі або якими часто цікавляться.
Як взагалі це працює? У набір, який я купив на ОЛХ, автоматично входить підняття оголошень кожних сім днів. Тобто після викладення позиція буде підніматись три рази. Є оголошення, які особо не спускаються. Це можуть бути непопулярні або рідкісні товари. А є кросівки, які зараз на хайпі, їх викладають багато інших продавців, і от саме їх потрібно додатково піднімати. Я подивився, і в мене в принципі таких позицій не особо багато, і тому поки закинув всього сто гривень. Попіднімав куртки Nike, бо вже потрохи холодніше. New Balance дві тисячі два R, штани Tech Fleece та декілька форсів. На жаль, за сьогодні замовлень не отримав. На шістнадцятий день мені написав клієнт за білі форси і хотів трохи поторгуватись. Зазвичай я по-любому скидаю сто гривень, бо розумію, що людям, які торгуються, важливий сам факт торгу. Але на цій парі скинув двісті, бо була повна передоплата. І ще написали на ОЛХ за стусі, але не підійшов розмір. Тому сьогодні плюс тисячу гривень профіту. Наступних два дні були трохи такі собі, бо двадцять восьмого числа нічого не купили, а двадцять дев'ятого нічого не купили, так ще й задовбали у вайбері. Знову просили доп. Фото на товари по дропу, говорили п'ять хвилин по телефону, а у висновку так і не замовили. І в цей день ще попіднімав оголошення, бо скоро перше число, зазвичай в людей зарплатня і вони можуть щось собі купувати. Сьогодні тридцяте число, дев'ятнадцятий день, і тільки що купили білі форси. Той самий клієнт, що купував минулого разу. Я зайшов до нього в профіль і побачив, що він їх кастомить і продає дорожче. Цікаво, чи часто їх купують. А мій профіт за сьогодні тисячу гривень. першого жовтня нічого не купили, тільки написало декілька людей. А оголошення, яке за цей час зібрало найбільше повідомлень, це кросівки Adidas Nizza Platform. Вони сорокового з половиною розміру і всі постійно запитували, якої довжини устілка і чи є в іншому розмірі. Але поки вони так нікому і не підійшли. Сьогодні друге жовтня і тільки що замовили кросівки Nike ей сі джі сорок першого розміру за дві тисячі сімсот дев'яносто гривень. Нарешті якесь замовлення через Telegram, і клієнт прийшов з Ютубу. А кросівки побачив у відео про відкриття таємного боксу. Сьогодні заробіток сімсот дев'яносто гривень. Підіб'ю підсумки за перших три тижні. Витрати склали дві тисячі шістсот сорок три гривні, а заробіток одинадцять тисяч сімдесят. Вже маємо майже десять тисяч гривень чистого прибутку. У цьому експерименті я приділяю мінімум часу, бо позиціоную такий метод як додатковий. Але якщо ви можете виділяти час, то потрібно створювати інстаграм-магазин, активно вести TikTok, запускати таргет. І звісно, що можна відбирати більше позицій, регулярно їх викладати та робити обнови. Раніше в мене гарно працював TikTok, і бували дні, коли мені за день писало по сорок людей. І я думаю, ви розумієте, що при таких умовах прибуток буде значно більший.
ніж якщо просто викласти сто оголошень і обробляти замовлення. В мене залишається ще дев'ять днів, і наступний результат буде фінальним. Дізнаємось, скільки мені вдасться заробити. А також я порівняю заробіток по дропшипінгу з товаром у наявності, тому дивимось далі. Наступив двадцять другий день і нарешті забрали кросівки Adidas Nitsa Platform сорок з половиною розміру. За них писали сім разів, а купили через ОЛХ доставку. До речі, до останнього думав, що їх не заберуть. Бо коли я підтверджував, то показували, що в покупця середня успішність при забиранні посилок і задовільні відгуки. Але їх забрали, і я отримав п'ятсот гривень профіту. четвертого жовтня написало три людини за форси на ОЛХ. Двоє за низькі, один за високі, але ніхто так і не замовив. Зате купили Air Max дев'яносто по мінімальній передоплаті. Я відразу створив накладну та передав постачальнику. За сьогодні плюс сімсот дев'яносто гривень прибутку. Наступні два дні, на жаль, прийшли без замовлень, а написало всього три людини. Також, думаю, ви помітили, що зараз в основному замовлення йдуть з ОЛХ, а в Telegram майже ніхто не пише. Це пов'язано з тим, що дописи в Телеграмі активні в моменті і ще протягом декількох днів, а оголошення на ОЛХ працюють завжди. Сьогодні сьоме жовтня, і я отримав два замовлення. Перше на форси міди сорок першого розміру через ОЛХ доставку, а друге Nike Crater Impact по мінімальній передоплаті. Дві пари були в наявності і виходить плюс тисяча триста гривень профіту за день. Наступив двадцять сьомий день, і сьогодні знову запитували за форси, але ніхто нічого так і не купив. двадцять восьмий день вже цікавіший, бо в мене купили зимову куртку Nike по дропшипінгу. Взагалі це була максимально тестова позиція, до зими ще є трохи часу, але я побачив, що почало різко холодати. Клієнт скинув мінімальну передоплату, я передав постачальнику дані та отримав своїх плюс вісімсот дев'яносто гривень профіту. Сьогодні двадцять дев'ятий день і тільки що купили кросівки Jordan два Trail через ОЛХ доставку. Це позиція по дропу, з якої виходить плюс сімсот сімдесят гривень профіту. І в останній тридцятий день я отримав декілька замовлень. Перша позиція — це штани Tech Fleece розміру ікс ель через ОЛХ доставку. Відразу написав постачальнику, але виявилось, що вони вже давно продані і прийшлось відхилити замовлення. Друга позиція, яку купили, це знову зимова куртка. Тільки цього разу клієнт захотів купити всі, що є, і трохи скинути ціну. У постачальника залишилось дві куртки розміру S та M, а по ціні ми домовились за три тисячі сімсот гривень. Купили по мінімальній передоплаті і разом вийшло плюс тисяча чотириста гривень прибутку за сьогодні. Перед тим, як перейти до результатів, я хочу додати ще декілька позицій, які купили чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня. Так як я виклав не відразу сто оголошень, а протягом семи днів, то думаю, це буде по-чесному. чотирнадцятого жовтня в мене купили Nike Defy All Day мовчки ОЛХ з доставкою, це плюс чотириста п'ятнадцять гривень. І Nike Air Penny два по мінімальній передоплаті, тут плюс п'ятсот гривень профіту. Цих два замовлення були по дропу. А п'ятнадцятого жовтня замовили вже дві пари з наявності, це були форси бордового кольору та білі хаї. Разом отримав плюс дві тисячі дев'яносто гривень. Далі я порахував результат за цей період і витрати склали всього дві тисячі шістсот сорок три гривні. А перед тим як озвучити, скільки я заробив, Підпишись, бо я стараюсь і випускаю багато якісного контенту, а вісімдесят відсотків людей дивляться без підписки. За цей час вдалося заробити дев'ятнадцять тисяч сімсот тридцять п'ять гривень, з яких я заробив вісім тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень по дропу і одинадцять тисяч триста вісімдесят з наявності. А чистий прибуток виходить сімнадцять тисяч дев'яносто дві гривні. А якщо вам подобається контент про заробіток, то рекомендую подивитись мої інші відео.